2004 рік Майдан, 2014 рік Майдан. Такого навколо немає, але у нас є ця культура повстань, коли наступають на наші права. Ми не бунтуємо, як там просто якась хаотична маса вийшла на бунт, підняла. Ні, ми розуміємо, що у нас є права, і ми дуже тонко відчуваємо, коли наші права починають пригнічувати. І ми виходимо на повстання. А це теж дуже давня культура. Культура домовлятися, коли є загроза зовнішня, культура десь поступатися, ось цієї кооперації. Наше волонтерство, не дарма воно таке потужне в Україні, волонтерський рух, і ми знаємо, що якщо потрібно закрити збір, оголошуєш заклик, і цей збір швидко закривають. Чому? Бо у нас є ось ця культура, що ми самозарадні, ми розуміємо високу мету, ми йдемо разом до неї. І таких прикладів в історії також багато, в нашій історії саме. Якщо подивитися на історію Росії, там не буде таких прикладів. Там не буде самоврядування, там не буде магдебурзького права, цього нічого не буде. А у нас це є. І ця культура підживлює нас.